Добрий день, мої хороші! І так ми сьогодні знову зустрілися у зимовому вже кафе. І запрошуємо всіх глядачів послухати вірші, які ми сьогодні приготували. У нас яка пора року?
Зима!
Звичайно, зима, але вона у нас трошки тепла. Але ми створили атмосферу в класі трошечки зимову і надіюся, що нас сьогодні всі порадують гарною поезією. Сніг падає, так? Любить дуже на поріг навіть падати. І Таня наша з Вороньком, Платоном Воронько також хоче нам розказати такі чудові слова.
Падав сніг на поріг, кіт ліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Дякую. Так. Ось такий у нас гарний кафе. Здається, крихта хліба – це дрібниця. А ось для пташки Анатолій Качан з Іванкою доказують, що це не є дрібничка, а це є життя.
З лісосмуг десь вище сніговиці, де не стало корму й тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюхи, ожеледь, морози стукають синиці у вікно, з горобцями ділять на дорозі крихту хліба мерзлу і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта – це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать.
Ми зиму так чекаємо і так любимо, що найбільше взимку? Снігу. А він не йде і не йде. Але в Танюші Грикуляк він випаде із Наталією Забілою.
Давно ще тепліше морозним ранком Мариночка вийшла і стала на ганок. Як гарно навколо все вкрилося кругом пухнастим та чистим блискучим сніжком. У білому вбранні зелена ялинка. Під сніг під ковдрою сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути, ожить навесні. Стаємо на лижі, сідаємо на санчата, беремо коньки, щоб стрілою помчати, хай щочки щипають морози жартома. Хороша погода, весела зима.
Дякую.
Звичайно, що зима приносить якісь дива. І якщо зустрінуться дві сніжинки, 2 плюс 2, Анжеліка з Анатолієм Качаном розкажуть, що утвориться.
Мені Мені на долоні злетіли хмаринки, дві білі сніжинки і ще дві сніжинки.
На долоню.
А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна.
Ось бачимо, що вийшло із цього. Пора року зимонька. І Наталя Забашта також дуже любить з Катрусею зиму.
Зимонько, голубонько, у білім кожучку, любимо ми бігати по твоєму сніжку. Всім рум'яниш личенька <clears throat> ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі.
Дякую. Видно, вже наша Катруся на лижах покаталася разом з Тонією і з Марійкою Підгірянкою, бо вона вже розігрілася, така весела вже сьогодні прийшла, так?
Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину на сіптах. Засніжена дорога зникає десь в землі, коли б летіти змога на голубі шпилі. Далеку верховину, що мріє у півсні, у тиху полонину в Карпати чарівні.
Дякую. Анатолій Качан каже, що взимку є дивні квіти. Ангеліна нам розкаже, що ж це за дивні квіти такі є.
Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозко випросились, уночі весна.
Ось, бачите, які дивні квіти, де вони? На шибках. І хочуть у нам вже кликати весну, але ми ще не погралися добре в сніжки, так? Не накаталися. І ялинка хоче ще сніжку, так? І Іринка нам розкаже, чи радіє ялинка снігові.
Сива матінка зима молоду яличку одягала крадькома в снігову спідничку. Обтрусило ялиня снігову спідничку, позеленило вбрання до лиця яличкам.
У своєму вбранні юні яленята, дуже милі осяйні новорічні свята.
Не любить ялинка сніг, хоче бути зелененька, так? Але сніг такий він веселий. І Оксана Сенатович нам про це розказує у вірші, якому Надя нам зараз розкаже.
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Тим, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс, а роззявам, як на злість, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки, і сміялись з усіма. Ой, зима, зима, зима.
Друзі, а ви знаєте, що коли сильний вітер, снігу багато, що тоді настає? Віхола. І про це Катерина Перелісна нам хотіла передати, а розказати хоче Владик.
Віхола, віхола, до мороз заїхала, саночки намальовані, снігом напаковані, кониками, зайчиками, сірими пострибайчиками. Сани розігнались, зайчики злякались, віхола вхопилась, в полі закрутилась, віхола, віхола, до мороза їхала.
Дякую. Ну, яка зима без ігор, без ковзанів, пустунів? Розказує нам Миколка, як передав в своєму вірші про це Григорій Бойко.
Є у мене ковзани, ковзани, пустуни. Тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобався дуже лід. Я ж спізнився на обід. І мені сказала мама, просто з гору з ковзанами. Отакі то ковзани, ковзани, пустуни.
Ох, які пустуни! Дійсно пустуни. Але крім ковзанів, на чому ми ще любимо кататися?
На санчатах.
На санчатах. Григорій Бойко також нам хоче розказати про такі санчата, які нам взимку дають розваги. А Каріна це нам докладніше скаже.
Я лечу, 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 накатаю досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо униз санки летять, а угору не хотять.
Дякую.
Сильна метелиця. Василь Діденко каже, що буде взимку ще у нас. А Єгор не переживає і про це розказує.
Журавлики веселка, латиної нема. Із рукава метелики витрушує зима. Метеликів ми ловимо, стрибаємо, біжимо, по килиму пуховому до хати несемо.
Ось бачите, то що то за метелики, друзі? Що то за метелики? Сніжинки. Так, ви знаєте, що серед зими ще й десь якісь зелені острова є? А це знову Анатолій Качан нам хоче розказати, а Варвара розкриє секрет.
Лягла на землю біла тиша, в новому році все нове, снігами січень окотішив, але морозом вуха рве. Вже поховалась від морозу під кучугурами в саду, немов ведмедя у берлозі, кущ калини, кущ бузку. Я протоптав по білій тиші шипучу стежку до сосни. Удвох нам буде веселіше дозимувати до весни.
Дякую. Хороші мої, ви зрозуміли, що за зелений острів? Хто то? Сосна. А кого ще, крім сосни, зеленню вкриває зима, але залишає?
Ялиночка.
Ялиночку залишає. Моя ялиночка, хоче Зорянка з Катериною Перелісною нам розказати.
Ялиночка зеленая, ялиночка моя, яка ж бо ти гарнесенька, яка ж бо ти мала. Тебе я навіть ручками навколо обійму, і з гілочки снігуренька погратися візьму. Не гнівайся, ялиночко, я тільки лиш на мить, я хочу ту снігуреньку колядки научить.
Ой, колядки, так? А колядки ще й перепліталися у нас із пісеньками. Зимову пісеньку і Бойко Григорій хоче розказати з Варією.
Зимонько, де ти? Намети замети, ми тебе зустрічатимемо, з лижами санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гукає: йду.
Іду, ми також її чекаємо. Може, до нас ще прийде і пісеньку її заспіваємо з Артуром і Вірою Ворскло.
Зима — це наша мати, а хмари — наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки царівні. Наш коник, скорий вітер, розносить нас по світу. Ланам осиротілим тчемо тепленький килим. Ми бідному садочку тепленьку тчем сорочку. І навіть кожну стежку одягаємо в одежку. А й ми любимо танцювати, літати і кружляти, а як затихне вітер, лягти і відпочити.
Ось так.
А чи знаєте ви, коли багато снігу нападає на дерева, на що ж подібні тоді ті дерева? Василько нам зараз розкаже. Вітько нам про це хоче донести. Ану, слухаймо.
А мої дерева схожі на лева, разом лапи склали, гриви заховали. А хто там, каже лева? Леві кришталеві, разом лапи склали, гриви заховали. Ой, випало снігу, левам не до сміху, разом лапи склали, гриви заховали.
Ви бачите? Ось і наші поетичні рядки підходять до завершення. І наша Ксенія із Григорієм Бойко хоче розказати, що ми будемо робити, коли випаде багато снігу.
Снігобуд, снігобуд, наробили ми споруд. Носить сніг дітвора, у дворі росте гора. Снігу робимо цеглини, кладемо високі стіни. Ти замерз? Ану, ходім будувати сніжний дім.
Дякую. Снігу білий сніженьку, посипай доріженьку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Сніжок, падай, нам трошечки ще треба погратися. Правда, діти? Так. А зараз ми всіх запрошуємо посмакувати наші частування, попити тепленького чайку і розказати, що нового ми будемо робити в наступні дні. А знаєте, ми вам секрет відкриємо. Наші діти хочуть весняного кафе. І навесні ми ще раз з вами зустрінемося. А зараз я хочу вам показати ближче, яку гарну вивіску для нашого кафе приготувала Катруся. Погляньте, яке запрошення чудове. А це наша Катруся. Отже, всім смачного, гарного дня, до зустрічі! Чекаємо з вами також.